Збройні сили України отримують від наших союзників потужну зброю, яка необхідна для звільнення окупованих українських територій. Одним з важливих елементів допомоги є постачання Україні потужних броньованих машин, призначених для підвищення мобільності підрозділів зе ес у. Про те, які саме броньовики передали нашій армії, ми й розкажемо вам у цьому відео. Бронеавтомобіль «Кугуар». Кугуар – це американська броньована машина, яка була розроблена у Південно-Африканській Республіці. Кугуар має два різновиди колісної бази – чотири на чотири та шість на шість. Бронеавтомобіль захищає екіпаж від стрілецької зброї, наземних мін і саморобних вибухових пристроїв. Кугуар поєднує в собі різноманітні матеріали й особливості конструкції та дизайну для захисту екіпажу і моторного відділення від різних типів атак. Моноблок з В-подібним днищем має на меті спрямувати вибух у бік з-під автомобіля. Всередині броньовика може розміститися до дев'яти осіб, троє спереду і ще шестеро ззаду на індивідуальних сидіннях. На бортах з кожного боку розташовані по три спостережних віконця, а також амбразури для ведення вогню зі стрілецької зброї. Існує близько десяти модифікацій бронемашини «Кугуар», які в тому числі оснащені баштою під кулемети, гранатомет або п'ятдесятиміліметрову автоматичну гармату. Максимальна швидкість авто – сто п'ять кілометрів на годину. Запас ходу по шосе – дев'ятсот шістдесят шість кілометрів. Про постачання тридцяти семи бронемашин «Кугуар» оголосили в грудні дві тисячі двадцять другого року, а в лютому дві тисячі двадцять третього року вони вже були помічені в зоні бойових дій. Бронеавтомобіль Bushmaster P M V. Бушмастер – це колісний протипідривний бронеавтомобіль, створений для австралійських сил оборони, який призначений для транспортування військовослужбовців у район виконання завдання. Бушмастер може перевозити до дев'яти солдатів з запасом їжі, води та набоїв на три дні автономного спротиву. Кабіна броньовика обладнана кондиціонером. Бушмастер є найбільш захищеним транспортером австралійської армії. Його захист протистоїть кулям калібру сім шістдесят два міліметра, уламкам гранат, а також вибуху міни з шістьма кілограмами вибухової речовини, що відповідає другому рівню захисту стандарту Станаг. Крім того, захист може бути підсилений встановленням навісної броні, яка забезпечує захист від бронебійних куль калібру сім шістдесят два міліметра. Можливі варіанти озброєння броньовика – кулемет калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметра. Також можливе встановлення автоматичного сорокаміліметрового гранатомета. Максимальна швидкість авто – сто двадцять кілометрів на годину. Запас ходу до восьмисот кілометрів. Протягом весни-літа дві тисячі двадцять другого року Австралія поставила для зе ес у сорок бронеавтомобілів «Бушмастер».
Бронеавтомобіль B M C Kirpi. B M C Kirpi – це важкий бронетранспортер із захистом від мін і засідок класу М РЕП турецького виробництва компанії B M C, який виробляється у різних модифікаціях. Головне завдання броньовика – перекидати особовий склад з одного місця в інше. Kirpi поєднує в собі стандартну та додаткову броню, що забезпечує захист від бронебійних снарядів і осколків артилерійських снарядів. Деякі бронемашини оснащені бронекліткою для захисту від снарядів ручних протитанкових гранатометів. В-подібна форма днища машини та монокок дозволяють ефективно захищати персонал усередині від наземних мін та саморобних вибухових пристроїв. B M C Kirpi має амортизаційні сидіння, систему G P S, камеру заднього виду та автоматичну систему пожежогасіння. Також у машині є п'ять вогневих отворів і чотири куленепробивних вікна з кожного боку десантного відділення. На даху розміщене екрановане місце для навідника, яким можна керувати вручну і яке обертається на триста шістдесят градусів. B M C Kirpi може бути озброєний кулеметом калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметра. Також може використовуватись дистанційно кероване озброєння. Максимальна швидкість авто сто кілометрів на годину, запас ходу вісімсот кілометрів. У дві тисячі двадцять другому році З С У отримали п'ятдесят бронеавтомобілів B M C Kirpi. Очікується постачання ще ста п'ятдесяти таких броньовиків. Бронеавтомобіль «Сенатор». Сенатор – це канадський броньований автомобіль, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовляє компанія Richel Defense Solutions на платформі важкої вантажівки Ford F-серії. Машина має броньований сталевий кузов та скло, здатні витримати підрив гранати чи міни. Шини автомобілів мають систему Run-Flat із підкачуванням шин на ходу. Сенатор обладнаний системою захисту від зброї масового ураження, яка може фільтрувати хімічні, біологічні та радіоактивні речовини, генеруючи чисте повітря всередині герметичної кабіни. На даху бойового відділення можуть бути встановлені різні бойові модулі, в які можна встановити кулемет калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметра, а також сорокаміліметровий автоматичний гранатомет. Максимальна швидкість авто сто десять кілометрів на годину, запас ходу вісімсот кілометрів. Бронеавтомобілі «Сенатор» використовуються чернігівськими прикордонниками з дві тисячі двадцять другого року у кількості вісім одиниць. Окрім цього, Україна закуповувала канадські бронеавтомобілі самостійно. У січні дві тисячі двадцять третього року міністерка оборони Канади Аніта Ананд оголосила про майбутню передачу З С У ще двохсот таких броньовиків. Бронеавтомобіль International MaxxPro. International MaxxPro – це потужний американський колісний бронетранспортер із захистом від мін і засідок. MaxxPro належить до першої і другої категорії захисту стандарту STANAG сорок п'ять сорок дев'ять у залежності від компонування. Захищений панцирний корпус, розрахований на шістьох осіб особового складу, має В-подібне дно, яке змонтовано на шасі International Workstar сім тисяч.
Форма днища спрямовує силу вибуху у бік від кабіни, де перебуває екіпаж машини. Шасі тримає вибух у сім кілограмів у тротиловому еквіваленті без значних пошкоджень. Захищена капсула не має зварної конструкції. Її панцирні плити кріпляться на болтах, що полегшує ремонт і збирання машини на підприємстві. На даху MaxxPro знаходиться башта, на яку можуть бути встановлені кулемети калібру сім шістдесят два і дванадцять і сім міліметра. У залежності від потреб це озброєння можна замінити на протитанкові засоби. Максимальна швидкість бронеавтомобіля сто п'ять кілометрів на годину. Існує близько десяти різних модифікацій бронемашини International MaxxPro. Зе Ес У використовують бронеавтомобілі MaxxPro з літа дві тисячі двадцять другого року. У ЗМІ можна знайти інформацію про передачу Збройним силам України чотирьох сотень таких авто. Бронеавтомобіль M L S Shield. M L S Shield – це італійський броньований автомобіль натівського зразка, розроблений для поліцейських місій. Також характеристики броньовика дозволяють використовувати його для перевезення піхоти і ведення штурмових дій у різних умовах. Броньований M L S Shield забезпечує захист екіпажу і десанту від куль калібру сім шістдесят два міліметра. Балістичний клас захисту авто STANAG Level два, а протимінний STANAG Level один. M L S Shield має броньований бензобак. Вага повністю спорядженого автомобіля може досягати тринадцяти тонн. Кабіна авто оснащена тепловізорами і камерами спостереження. На даху машини можна розмістити поворотну турель. Кліренс броньовика п'ятсот сорок дев'ять міліметрів. Це дозволяє йому долати брід завглибшки до півтора метра. А завдяки потужному двигуну M L S Shield розганяється до ста десяти кілометрів на годину. Запас ходу п'ятсот кілометрів. У серпні дві тисячі двадцять другого року одинадцять автомобілів M L S Shield отримали десантно-штурмові війська Зе Ес У. Бронеавтомобіль Dingo A T F. Dingo A T F – це колісний аеромобільний та повністю захищений бронеавтомобіль Бундесверу та Збройних сил Люксембургу, побудований на шасі Unimog і призначений для патрулювання та розвідки. Захист Dingo A T F витримує вибухи мін, саморобних вибухових пристроїв, попадання зі стрілецької зброї, уламків артилерійських набоїв та гранат. Конструкція коліс дозволяє проїхати сорок кілометрів із пошкодженою шиною на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Вразливі ділянки корпусу, як то оглядові вікна, встановлено під кутом двадцять градусів, що дозволяє витримати попадання великокаліберних набоїв у корпус авто. На даху Дінго розміщена стандартна станція озброєння K M W п'ятнадцять тридцять з розвідувальної бронемашини «Fennek». До неї входить кулемет ем джі три калібру сім шістдесят два міліметра. Також передбачено кріплення для станкового гранатомета H K G M G і важкого дванадцять і сім міліметрів Кулемета Браунінг М два. Керувати зброєю можна безпосередньо чи дистанційно з кабіни. Восени дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України отримали п'ятдесят німецьких бронемашин Dingo A T F. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про унікальні зразки зброї та техніки, які передали Україні наші партнери. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!